А тепер вкрай важлива новина. Зміни, які набудуть чинності після 18 травня з приводу мобілізації. Читаю вам закон по пунктам. Законом не визначеного місця, взагалі, тобто місце не буде визначено, де хочуть, там і будуть вручати вам повістку. В будь-якому місці. Повістки мають право вручати представники ТЦК та СП, органи СБУ, підрозділи Служби зовнішньої розвідки, представники органу місцевого самоврядування, виконавчого орган, ну, коротше, навіть сільські голови, розумієте, міські ради, керівники підприємств, установи, організації, де працюють військовообов'язаний чоловік, наприклад, розумієте, на якійсь ви роботі працюєте, вам там керівник може вручити повістку. Тобто без різниці. Із розпорядження ТЦК приходить установа і все, вам керівник вручає повістку. Далі, повістки військовообов'язаному вручатимуть лише під особистий підпис, як і раніше. Ну, це ще спасає, спасіба Господі, якщо чесно кажучи. За неявку за повісткою передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. У випадку неявки до воєнкомату мобілізаційне розпорядження передбачена кримінальна відповідальність. Ухилення від призову карається від 3 до 5 років. Від 18 травня поліція та представники ТЦК отримують право вимагати у чоловіків віком від 18 до 60 років військово-облікові документи разом із документами, які посвідчують особу. Вручення повісток військовообов'язаному або резервісту означає, що він повинен з'явитись для уточнення облікових даних, потім його направлять на військову лікарську комісію, щоб визначити, чи придатна людина чи ні. А там визначають, що ви придатні, і ви йдете в окоп, як то кажуть. Ось так хоче влада загнати всіх в окопи, щоб всі, як то кажуть, виконували захист нашої батьківщини. Як вам такі правила? Коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео.